Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо функціонал шахматка в PDF. Функціонал шахматки в PDF надає можливість отримати повністю шахматку в PDF форматі або шахматку за вибіркою чи за умовами в PDF форматі. Часто в бізнес-процесах забудовника, відділу продажу або будь-якому іншому відділу, наприклад, відділу супроводу, потрібно отримати шахівницю в PDF форматі для візуалізації і так далі. Наприклад, менеджери з продажу часто роблять роздруківку шахматки для того, щоб більш зручно продемонструвати клієнту квартири, які підходять під запит даного клієнта. Для таких цілей зручно зробити вибірку квартир в PDF і завантажити її на комп'ютер чи телефон або роздрукувати. Давайте розглянемо детально, як працює функціонал генерації шахматки в PDF. Для початку є функціонал, який я зараз виділяю кольором, відправити, завантажити PDF. Він надає можливість як завантажити PDF, так і відправити на e-mail згенеровану таблицю. Для прикладу, зараз ми бачимо, що кнопка «Вся таблиця», тобто вся шахматка в табличним способом в PDF, доступна для завантаження. Функціонал тільки знайдені та тільки виділені недоступний, оскільки ми не задавали параметрів пошуку або виділення. Якщо ми відповідно згенеруємо параметри пошуку або виділення, цей функціонал стане доступним. Давайте розглянемо покроково. Отже, зараз ми маємо задачу завантажити в PDF форматі всю шахівницю, всю шахматку. Ось вона у нас відображена і відповідно завантажимо. Дизайн, шаблон дизайну налаштовується в налаштуваннях. За замовченням використовуємо той, який згенерований для налаштувань таблиці. Натиснули кнопку «Згенерувати» і бачимо, що система готує таблицю. Коли генерація таблиці завершена, вона автоматично завантажиться на комп'ютер. Ми бачимо, що ось вона вже завантажена, Demo Building 1. Ми можемо її відкрити і безпосередньо відкривається наша шахівниця в PDF форматі. Цей PDF формат можемо використовувати в своїх цілях. Якщо ми бажаємо завантажити за фільтром, виділенням або будь-яким іншим параметром, для цього достатньо, наприклад, задати фільтр, задамо його по площі від 30 до 50. І, відповідно, тепер нам доступний функціонал завантаження лише знайдених. Таких знайдено 33 об'єкти нерухомості, ми також можемо їх завантажити. Система згенерує таблицю в PDF форматі, відповідно, ми зможемо переглядати дані в відповідності до нашого завантаженого типу. Бачимо, що вже завантажена зовсім інша таблиця, яка відповідно підкреслює лише ті варіанти і підсвічує ті варіанти, які підходять нашому умовам. І аналогічно з виділенням. Для того, щоб виділити декілька квартир, достатньо натиснути на них, затиснувши кнопку Shift. Ми бачимо, що зараз я виділив ці квартири, і саме виділені квартири ми можемо завантажити. Давайте проведемо ще й цю процедуру. Система підготує таблицю і завантажить відповідний файл на комп'ютер.
Бачимо, що дані обрані і завантажені. Відповідно, функціонал генерації PDF, доступний за замовчуванням, надає можливість мати галузевий інструмент для забудовника, генерувати PDF-листки, шахматки і, відповідно, використовувати їх в своїх бізнес-процесах. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, рекомендуйте експертну профільну галузеву CRM-систему для забудовників. Обов'язково підпишіться на канал і розповсюджуйте в експертних колах девелоперів інформацію про G+CRM. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео. А зараз я вам рекомендую переглянути відео, як все-таки налаштувати шахівницю індивідуально під ваш запит. Кольори, розположення елементів, навігація. Це відео доступно в описі даної відеоінструкції і його ми виводимо на екрані.